Дівчата, головна мета цього відео – показати вам декілька своїх прикрас, котрі я зараз використовую для того, щоб підганяти на себе одяг, ну так сказати, бо, ну знаєте, ну чого б коштували наші в'язані вироби, якщо ми б їх не якось не прикрашали аксесуарами, браслетами, брошечками і все таке інше. Я вважаю, що треба це робити, бо якраз, якраз в'язане трикотажне полотно, це холст, дуже, дуже гарна основа для того, щоб використовувати якусь біжутерію. І от дивіться, я хочу вам, по-перше, показати, що я не показала у попередньому відео, у минулому. Я вам не показала оці дві пари сережок, котрі мені Аля прислала. Аля, я ще раз тобі дякую. Дякую велике тобі. От дивіться, оці дві з мушлями, ну це прям от зараз. От під цю каблучку красну, під цей морський стиль, ну дуже гарно виглядає, так? Вам не здається? От, ну це просто сережки, дуже гарні, все таке інше, оці браслетики. А оці сережки, дивіться, їх можна використовувати не тільки як сережки, а і як, ну, знов-таки для якоїсь драпіровки наших трикотажних виробів. Навіть можна, от коли у вас тонкий трикотаж, наприклад, можна отак от якось драпірувати на рукавах, з одного і з другого рукава. Ви просто протикаєте, а тут тонка, ви можете між петельками якось просунути з виворотньої сторони, закріпити оцією штучкою, і буде все гарно триматися. От, ну, про як браслетами тримати рукави я вже вам показувала. Дуже класно, можна і на верхній одяг, можна і на светри робити це. Отака от ще є в мене, ну, звісно, що не разом, а якось, ну, це я не знаю, просто давно валяється, треба переробити, але зараз дуже в тренді отакий крупний фактурний жемчуг. Так, що ще показати? Ну, каблучки ці, я вважаю, зараз вони такі трендові, і я, ну, зараз я їх частіше всього використовую, бо, ну, вони якось під це все пасують. Що ще показати? Я вам, ви вже у двох відео бачили, як я використовую цю брошку, підбираю светр для того, щоб підкреслити свою талію. І на білому светрі, і на блакитному, на костюмах ви бачили, як я це роблю, і це дуже зручно, і вона дуже така, знаєте, вийшла, а, як це, а, дизайн цієї брошки дуже е, Дуже корисний, дуже вдобний, дуже зручний, бо вона, по-перше, отут така тонка голка, гостра, вона не травмує трикотажне полотно, і вона багато полотна може зачепити. Тут багато цього міста для того, щоб зачепити. Можна, поміщається багато, такий кусок прям светра сюди. Якщо не хочете, щоб було так яскраво і золото, то можна використати отакі булавочки ще для цього. Такі булавочки ще я дуже часто використовую, коли хочу якісь штаніни на джинсах там або на, на інших брюках підібрати. Отак от просто ви теж отак збираєте, збираєте і тримаєте. Ну, гарно так використовувати позаду. Дуже гарно, дуже класно. Так, отакі в мене ще є брошечки. Ну, вони небагато що можуть стримувати, бо на одягі, бо вони такі тут замало оцих запасу. Тож вони просто як прикраси. Це під Ван Кліф такі брошечки. І отака ще брошечка в мене під Шанель. Якщо ви хочете, наприклад, якось лаконічно, у вас там чорний піджак і не хочете ніякось а, себе обтяжувати якимось, ну, такими дуже багато, щоб прикрас було, але можна так от лаконічно зробити одну, наприклад, шанельку або от одну, одну з брошечку Прадо. Це зараз таке топове. Отака в мене ще є для таких же ж целей, я використовую дуже часто. Отака штука, це взагалі, мені здається, для волос заколка. Але вона е, класно тримає. І от дивіться, що тут теж можна якось от її, отак, бачите, як вона тримає класно. Використовувати. Тож не бійтеся, якщо у вас навіть якась заколка для волосся, теж її можна якось використати не за призначенням, а за потребою, так скажемо. Ще хотіла показати, така брошка в мене є. Знаєте, куди я її, вона класно виглядає під замість цієї, як це, галстук, я казала ще. Замість краватки під білу рубашку. Це прям взагалі топ. Ця брошка в мене, мабуть, років тридцять валяється. В мене багато всякої біжутерії, я все життя її збираю, тож можете собі уявити, скільки в мене її. І коли, знаєте, приліт був, отак от в мене стояли декілька коробок, і так от в такому вигляді там і ювелірка моя стояла, бо Я, ну, люблю так, знаєте, кудись вдягаюсь, зайшла, щось там повибирала, пішла там і а, до себе причепила. І так от стояла відкриті коробки, я оцю всю біжутерію перебирала. Отаке каміння, бите скло, пиляка, і я це перемивала, це, і плакала, і шукала всі свої прикраси. <laughs> Це було, звісно, жесть жестяйша. І зараз я кажу, це, знаєте, дивіться на цю красу, як в кращих домах Херсона та Лондона. Отаке. І так, я що хотіла про цю брошку ще сказати, бо я відволікаюся. Це колись я, мабуть, я так думаю, я навіть не впевнена, бо я <laughs> нічого такого не пам'ятаю, але я знаю себе. І, скоріш всього, це колись я загубила оцю білий каменець, ну, прозорий каменець загубила і от ставила сюди блакитний з якоїсь іншої прикраси. Ну, це на мене схоже, і, скоріш всього, це так і було. Я навіть не знаю, можливо, вона якась, знаєте, бачите, кустарна якась. І от застібка тут так цікаво, о, треба стягнути, бо може загубитись. Бачите, розійшлося колечко. Ем, може так трапиться, що от хтось, хтось її робив, і тут застібка, он навіть щось зробилося з нею, вона, ну, як медь цей, позеленіла. А от з, ці, з цим покриттям нічого не трапляється, і треба, я так подивилась, подивилась, думаю, треба взяти у чоловіка цю а, синільну кислоту, чи що там, чим там перевіряють золото, чи царська водка, чи як воно там називається. Коротше, капнути, подивитись, що буде. Перевірити. Бо мені щось здається, що це, мабуть, якийсь драгсплав чи щось таке. Ну, просто для себе. Звісно, що нічого не буду робити, але просто щоб знати, бо мене дивує, що стільки років вона пролежала, нічого з неї не трапилося. Отак от. І ще хочу вам показати, ну це вже так, просто як прикрашати одяг, от зараз, от те, що от прямо зараз у тренді. Це я вам вже розказувала, це був колись в мене браслет, і я його переробила на підвіску, бо браслету вже прийшла хана, там перетерлися, там теж були такі із кожи, такі ланцюжок із кожи, там застібка, ну таке. І оце єдине, що, ну, це золото. А все, а все остальне це звичайна біжутерія. Отака от в мене теж було щось на бусиках тут. Я це зняла оцю тільки оцю штучку і просто її вдягла на таку вірьовочку. З цієї вірьовочки я в'язала свої авоськи. Може, хтось пам'ятає.
От, і ви знаєте, от, оця штука, я все літо її таскала. От прямо під що не вдягну, а в мене ще в'єтнамки були з такою, а, з металевою, з білого металу, там така прикраса на в'єтнамках. І от я е, що не вдягну ті в'єтнамки взула, і оце під цю штуку, блін, все літо його протаскалося. От, так, оце е, ці в мене на підвіски на коричневих е, цих вірьовочках, і вони класно під мої, ну, під сумку замшову і під замшові мої боти. Дуже класно я їх вдягаю. Ну, так, що що воно вже в мене тут закрутилося? Не люблю я, коли от я їх вішаю, так не кладу в коробочку, бо вони між собою переплутуються. Оце було, я нічого не переробляла, отака вона відразу. Тут навіть два карабіни, я не знаю для чого, може це для окулярів, щоб за окуляри вішати якось. Але ж там така, мені здається, це в секонді купила. Іноді в секонді такі трапляються прикольні ці а, біжутерія. Ще б я мала змогу туди більш частіше ходити, але, а, знаєте, <laughs> як це вже ця клята війна, і зараз, поки дійдеш туди, вже нічого не хочеш. Ну от, отака довга штучка. Е, ну, прям і трендовий тут і цей жемчуг, і все. Отака в мене ще є. Так, з цією я теж нічого не робила. От я зараз почала вам розповідати і, знаєте, прям згадала. Я оце пам'ятаю, оцю штуку я купувала в Афінах. Я пам'ятаю, натрапила на такий магазинчик, <laughs> знаєте, звісно, для туристів це, типу, заходиш, а там е, усі прикраси, яку тільки хочеш, там, типу, по одному євро. Колись, коли ми вже, е, коли ми ще якось е, цей, путешествували, то отаке було. Вона довго так в мене лежала, лежала, а потім бац, і стала от така дуже <laughs> актуальна, як зараз. І от коли в мене там, ну, не тільки ж я цим золотом, так, іноді хочеться щось з білого металу. Оце теж я сама причепила, але я вам чесно скажу, щось вона мені ще, я її ні разу не вдягла. Оцю. Мені здається, це теж буде класно під білу, може, якусь сорочку, але я щось не так часто їх вдягаю, ці білі сорочки.
Коли вдягала, то отож я що вам показувала, ту брошку цепляла. І отака в мене ще є, це із двох цепочок, бо воно е, спочатку, так от, бачите, я зробила, і вона така довга, ну, щоб висіла так, як зараз, зараз актуально, щоб воно висіло у вас, ну, майже до пупка, отак от така, нижче лінії грудей, так скажемо. І, а, а це була така, це з двох, і це була одна, і вона от, зараз, щоб не, не, не дуже вам цепями, зараз хочу показати, як це було. Було це отак от, і вона отак от це робилося, і вона, знаєте, як, ну, просто до шиї, отака коротенька. Ну, має право на життя, коли там вам треба, щоб була коротенька. А я отак от цепляю по дві. Ну, зараз, зараз. Тож, дівчата, якщо вам було це цікаво, будь ласка, поставте лайк і напишіть, чи треба вам отак от знімати, чи може ви скажете, що вам таке не цікаво, але іноді хочеться, знаєте, ну, не, не тільки ж в'язати, так, нам же ж треба якось це, ну, вміти носити і якось прикрашати. Тож, до побачення, не буду вас, вас довго затримувати. Я дуже сподіваюся на ваші лайки, на ваші коментарі. Всіх обіймаю і дуже дякую вам за те, що ви а, так гарно коментували моє попереднє відео. До зустрічі!